Я вже загрузився. Хотів заїхати ближче до того Ла-Маншу, але не так все просто, як би то казалось.
Zjedź z autostrady za ponad 1 kilometr.
Тут я від нього десь кілометрів 15 від того самої тої переправи, але суть в тому, що я туди не можу заїхати.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Бо я не буду переправлятися, туди не можна заїжджати. Вот. Хотів заїхати збоку, ну але там, щоб заїхати збоку, тут, коротше, теж не можна, бо тут тільки порт. Треба їхати в місто. В місті опять проблема, бо там... Коротше, треба досить багато звідси їхати і я вирішив, що ну його в баню, що я там води не бачив чи що. Вот, загрузився, я так мене гарно загрузили, що я аж в шоці, блін, коротше. Під самий потолок, і то так, що ще й потолок натягнули догори, бо не заходило. Коротше, просто капець. На дворі щось сильно воняє тут газом. Я не знаю, чи тут десь добувають газ, чи що, але такий мощний аж. Реально мощно так чути, капець. Так, ми зараз йдемо вправо. Знову якісь мости. Якісь гори бачу.
Zjedź z autostrady.
Через той канал переїжджаю. От якісь тут ці бачу, як вони називаються.
Jedź ponad 10 kilometrów.
Сверла. Ви теж бачите величезні. Що то за сверла, хрен їх знає, звісно, але то мені і не важливо. Вот. Так. Ага, там на фірмі прийшлось мені навіть черевики взувати, хотіли ще й цю накидку, але накидку я не вдівав, кажу, показав їм, що жарко, куртку скинув, та й не вдівав тої блискучої накидки, але берцики взути прийшлося.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Вот. До розгрузки має 600 кілометрів. Коротше, добрий кусок дороги. Думаю, що собі трошки і на завтра залишу. Бо то трохи, так сказати, забагато. Чуть-чуть. Як на Францію.
Навігатор показує, що я буду там 11 година ночі, якщо я буду їхати таким темпом, як зараз. То значить, зараз друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11. 9 годин. Якщо би я тільки зараз стартанув, то було б взагалі добре. Ну, я вже від ранку розгружався. 200 кілометрів до загрузки. Ну, перше 600. Вот. То майже нормально, якщо б то була Німеччина, то було б нормально. Тому що по автобані їдеш собі нормально. А тут автостради, то от зараз ви бачите, я про ній проїду, може, блін, та цілу фігню 100%. Більшу частину дороги прийдеться їхати знову по всяких селах, горах, лісах і от тому подібній херні. Тому це не дуже прикольно. Повезли в балонах вуглекислий газ. Нахер їм він не потрібен, хер їх знає. Ну, але не його повезли. Погодка тут прикольна. Показував вже навіть 13 градусів, але зараз в їзді показує 11. Завжди трохи менше, бо вітер обдуває той термометр, блін. Він показує трохи менше, ніж насправді. Ой, треба достати поїсти, але щось мені впадло, чесно говоря. Тому гризу печенько.
Я ще й забув купити сир до спагетті. У мене закінчився. Вот, а так самі макарони їсти. Ну як самі, ну, з сардельками, там, з помідорчиками, ну але без сиру якось не то. Коли вже привик до того, то вже все. Да уж. Якось мене так навігатор веде, що я аж в шоці. Опять через Париж поїду, чи що? Походу, да. Це мене зовсім не тішить. Рейс мій йде на південь. Ну, щось той навігатор дурацький не може нормально написати. Казати, куди конкретно я їду. Що воно мені тут робить, той навігатор тупорилий, я в шоці з нього, коротше. Щось таке показує, що я ж офігею. Пу-пу-пу. До Лондону мені, коротше, ближче, ніж до Парижу. Лондон я навіть ніколи не знав, але оказується, що сама крайня точка. Типа Лондон зразу близько біля Франції. В принципі, а чому мені то знати, як я там ніколи не був? Буду знати. Ну, вже знаю. Так, що тут ще цікаво сказати?
Цікавилися люди з українським бусом поїздити по Європі. Чисто теоретично думаю, що можна, фури їздять на українських номерах, українських фірм. Але з другої сторони, думаю, що вам треба добре знати все законодавство. Так як, по-моєму, що логічно, що так як Україна не входить ні в Євросоюз, ні в Шенген-зону, то по-любому там з податками якась хрень буде 100% і так далі, з тою діяльністю. По-любому там якась херня буде. Ну, мені здається, я практично впевнений, що вам тоді треба відкривати фірму в Польщі і машину брати по-любому на польських номерах, щоб то все було з Європою, а не з Україною зв'язано. Тому що вам треба для того, щоб зробити фірму? Вам треба знайти в Польщі ксьонгоу, то типа бухгалтера. Той бухгалтер все робить. Він займається всім, і відкриттям фірми, і пробиває вам до тої фірми номер, там і треба регон і НІП, то є ідентифікаційні коди фірми. Вот, вони вам то зроблять. Звісно, то все коштує гроші. Вот. Не знаю, чи то можна все самому зробити, але якщо і можна, то піде вам стільки часу, що передумаєте вже займатися тою фірмою. Вот. Маленькими бусами такими, там от хтось навіть питався за трафік і Віваро, то тим взагалі навіть нема що там про що говорити. Такі як спринтери, ну типа такі буси, що ззаді бус, а не отак як в мене пака, як вони кажуть. Думаю, що теж зовсім нема смислу. В мене друг з України робив таке, пробував. Один рейс він зробив, і на тому плюнув, продав того буса і закрив ту фірму. Тому все закінчилось. Тому не раджу. Враховуючи те, що мені на 8-палітовий бус роботу не завжди можуть знайти, кажуть, що її дуже мало.
Wjedź na rondo. Za 800 metrów.
І кажуть, що от бо є там трохи більше буси за мій мають на 10 палет, то кажуть, на нього трошки легше роботу знайти. На мій тяжко, плюс вантажопідйомність маленька, тому трудно. А враховуючи, що в тому желізному бусі ще й габаритність маленька всередині, то тим більше буде дуже важко, а заробити щось буде ще важче в 10 разів. Враховуючи, що на цьому бусі шеф мало що заробляє, то заробітку на звичайному бусі ви мати не будете. Тим більше, що роботу зараз знайти на нього буде, ну ви собі навіть не представляєте, як тяжко.
Wjedź na rondo. Skręć w trzeci zjazd.
Тому я думаю, що це взагалі все просто бред сивої кобили. Кажеться, не видумуйте херні. Хочете, то значить робиться фірма в Польщі. Зразу в лізинг вам ніхто машини не дасть, так як у вас немає ніякої кредитної історії. І фірма тільки відкрита, тому вам хіба що брати ту фірму, відкривати, йти до когось робити, щоб вас там якийсь цілий рік щось ви платили, якісь податки самі за себе.
Skręć w trzeci zjazd.
Тоді щось може вам дадуть в лізинг машину. Є ще один варіант. Якщо ви відкриєте фірму, Значить, просто є такі фірми, які дають ті машини в оренду. Тобто велика фірма бере в лізинг ті машинки і дає їх вам в оренду. Виглядає то так, що в лізинг треба в місяць платити приблизно 2,5 тисячі злотих, а тій фірмі треба платити за оренду 3,5. Тобто вона 2,5 віддає, тисячу бере собі за ваші послуги, за те, що ви катаєтеся на тому бусі. Знаю чуваків, що так роблять, ну, тобто я знайомий з одним чуваком, поляком.
Przygotuj się do skrętu w lewo za ponad 1 kilometr.
Він завжди возить перегруз, завжди їздить тільки на перегрузі, бо каже, що інакше нічого не заробить. Вот. Нюанс в тому, що якщо його зловлять, вліплять штраф за перегруз, ну, то він тоді дуже файно заробить. Але факт такий, що він так заробляє. І платить, каже, що нормально йому виходить. Тому це реальніший варіант. Якщо вас цікавить щось з тих варіантів, то думайте іменно про такий варіант. На початок інакшого варіанту ви ліпшого не придумаєте. Якщо ви півроку поплатите податки, у вас буде нормальний заробіток, то вам дадуть таку машину в лізинг самому. І ви зможете ту в оренду віддати і вже робити, мати більший заробіток. На ту саму, наприклад, ту же 1000 злотих. Тому такий варіант можу вам сказати, що от думайте над таким варіантом. Вот. Що ще? Роботу шукати, опять-таки. Якщо ви думаєте, бо там я знаю ті, що хочуть їздити бусиками, думають, що вони так як в Україні, вони там шукають собі роботу на ноутбуці прямо на ходу.
Za 300 metrów skręć w lewo, następną w prawo.
Перше, інтернет тут вам не буде дешевий, а буде дуже і дуже дорогий. Так як роботу ви і так не знайдете, то я вам пояснював бусом. Тут логістичні ті всі фірми, вони, як пояснив мені шеф, вони просто башляють тим системам, які мають ті всі приколи. І тому всі ті...
Wjedź na rondo za ponad 2 kilometry.
Блін, по-моєму, що я десь не туди вже поїхав, але хрен з ним попробуємо. Коротше, і вони, оці фірми, які мають тих експедиторів, вони платять тим системам бабки за те, щоб ті з затримкою в 3-4 хвилини скидували спочатку, щоб ті фірми бачили перші. Тому всі нормальні закази вони розбирають, а ви бачите за 3-4 то, що лишилося, і тільки то ви можете взяти. Вот. Переважно лишається таке, що просто жопа. Тому в більшості воно безполезне. Соответственно, вам треба шукати експедиційну фірму. Фірмі там платиться, звичайно, фірма бере процент.
за кожне замовлення. Причому ту фірму не цікавить, чи ви там перегруз вам, там, чи що. Їх цікавить, ви їм даєте габарити машини, і вони шукають. Вони просто знайшли, їх нічого не цікавить, що ви там зробили, як ви то зробили. Його цікавить, щоб він вам дав той груз, ви його доставили, все, він свої проценти взяв. Вот. І все, а далі вмастіть собі голову, як ви то довезете, як ви то зробите. Так то виглядає. І тому, ну, мусите мати експедитора і ксюнгову. Тобто інакше тут ніяк. Самі ви того не зробите ні одного, ні другого. Навіть якщо ви думаєте, що ви вчились на бухгалтера в Україні, то нічого немає спільного з тим, що ви будете бухгалтером в Польщі. Зовсім інші закони, зовсім інші ті всі хрені податкові, все зовсім інше. Тобто тут з вашої тої освіти толку як з козла молока. Соответственно, треба все одно шукати ту ксюнгову, і вона все вам зробить. Якщо ви думаєте, що вам хтось розкаже, як то зробити, ну то думайте, але то ніхто вам свій хліб не віддасть. Якщо вона бере за то гроші, щоб зробити то, ну, то вона вам не розкаже, як то зробити без неї. Хочете, ходіть, взнавайте, але ви втратите купу часу. Я сумніваюся, що то буде варте того. От так.